Вітаю вас на каналі амбер геймер. Продовжуємо челендж 30 днів будівництва. Це другий ролик на цю тему, і ми будемо будувати <laughs> повністю червоний будинок, який при цьому ще й є ліхтариком. Отже, у челенджі 30 днів кас я створювала персонажку, яка була павуком-гулем. Я залишу у описі посилання на її створення, якщо вам буде цікаво, можете переглянути. І коли я її створювала, я думала, а де б могла жити така цікава жіночка, які б ми могли підійти їй апартаменти. Тобто, я розказувала там історію того, що ось вона наче живе серед таких створінь, як вона сама, тобто вона є також маленькою такою, як це називається, комахою, і може там є ще якісь комахи, може там жуки, метелики тощо. Тож я подумала, що такі в нас створіння зазвичай люблять поживати у таких теплих місцях, де багато світла, де зручно. І я подумала-подумала і вирішила побудувати їй ліхтар. <laughs> Так, це буде величезний ліхтар у масштабах Sims 4, наскільки я змогла це зробити. Далі трішки пізніше ви побачите, як це виглядає, і буде більш-менш зрозумілі контури. Поки що зараз це виглядає просто як <laughs> якийсь летючий будинок, але ні. Насправді там стоїть щось типу як свая, і на неї прикріплений цей дім, і він таким чином тримається. А, звісно, потрапити в нього ніяк не можна, окрім як телепортації, або трансгресирування, або, наприклад, якщо вивчити навичку медитації, то ми там зможемо переміщуватися після 5-го рівня. Тому тут, на жаль, з цим проблема, але вона в мене павучиха, тож я вважаю, що вона спокійно може залізти по цій сваї нагору і з криші, з даху вилізти вже у свою кімнату без усіляких проблем. Це мені так здається, я не знаю. Отже, спочатку я вирішила побудувати просто, типу, такий будиночок, весь його закрити павутинням. Ну, так мені захотілося. Я побачила в Пінтересті, коротше, як їх називають, джунглі. І у джунглях там було дуже красиві кадри, як світиться павутиння. І я така думаю, о, я зараз поставлю тут купу дерев, зроблю такий собі будинок на дереві і закрию все це павутинням. У нас тут у доповненні каталозі про вампірів є павутиння, яке можна використовувати.
І що ж ви думаєте, коли я почала це будівництво, у мене просто вилетіла гра. Типу, я поставила настільки багато павутиння, я тут поставлю вам фрагмент, <laughs> який в мене зберігся з того моменту, майже... Коротше, я записувала приблизно 30 хвилин будівництва, і на останньому ось моменті, коли я ставлю останню павутину, в мене вилітає гра, і я це все записала. Я навіть записала там, як я кричу, але я не буду вже це <laughs> додавати. Я просто зараз вам тут поставлю кадр, як у мене все вилетіло, і я так просто розчарувалася, мені було дуже сумно через це. Але потім я зрозуміла, що, ну, напевно, павучисі не подобається <laughs> ця ідея, отже, треба придумати щось інше. І тут якраз таки мені спало на думку побудувати великий ліхтарик. Це щось по типу такого ліхтаря, знаєте, у якихось готичних фільмах, у таких фільми, не знаю, тисячу якихось там, коротше, давно було. І там стояли ось такі вінтажні гарні ліхтарики, тож, ну, звісно, вони були на стовпах, але <laughs> якщо я буду тут будувати стовп, то потрібно було ще вниз 4 поверхи знести і, типу, його як у ямі розташувати, але я вирішила, що, в принципі, це інтуїтивно зрозуміло, на мою думку. Звісно, також я облаштувала екстер'єр, теж все, звісно, у червоних кольорах. Я зробила там таку невеличку доріжку, поставила гриль, поставила рослинки, і щоб все це виглядало так, типу тут, ну, справді живе ось така цікава колоритна дівчина-павучиха. Тож, що стосується внутрішньої частини, тут всього лише 2 поверхи, причому мені потрібно було зробити так, щоб вона могла якби лазити посередині, тобто саму побудову треба було зробити більш-менш широкою та вмісткою, щоб їй було комфортно переміщуватися. І саме через це я поставила такі дуже високі стіни. Я зазвичай обираю середню висоту стін, але тут мені довелося <laughs> брати найвищі, і через це в мене були проблеми з шторками, бо таких величезних їх просто ніде не було. Хоча мені дуже сподобалось віконця, і вперше, напевно, я така бачу вікна і думаю, блін, це те, що, бляха, мені треба. І я усередині будинку зробила таку діру на другому поверсі, щоб можна було спускатися вниз, так, наче в неї є можливість там іклами якось зачепитися, якось спуститися. Ну, коротше, це все так не дуже важливо. Мені тут дуже ще підійшов набір ось цей в нас який з Хеллоуіном, чи якось так йде. Я зазвичай його не використовую, я буквально там, може, один-два рази якісь там меблі брала, але я дуже рідко його використовувала. Але ось там є павуки, я це пам'ятала точно, і там було таке щось типу павутиння, але потім я взяла все ж таки павутиння з набору вампіри, мені здається, воно там більш Доречно виглядає, і я його поставила і така думаю, блін, круто, дуже класно виглядає. А якщо ви дивилися створення цієї персонажки, то ви пам'ятаєте, що вона в нас ще є головою культу. І я подумала, подумала така собі, що, ну, якщо вона голова культу, то це, напевно, культ якихось таких самих павуків, і прикольно буде, якщо вони, наприклад, збираються, щоб пограбувати якийсь там музей, банк або щось такого типу, адже вони можуть переміщуватися по побудовах, спокійно собі забиратися у вікна, спокійненько так тікати, а можуть проходити через сигналізацію, знаєте, типу, яка ось лазерами у фільмах її показують, і я думаю, павуки б впоралися з завданням, щоб перелізти через будь-яку преграду і просто спокійно взяти собі, забрати якісь речі. Тож у її будиночку такому я поставила дуже багато таких речей дорогих, там картини, скульптури, щось таке дороге, я б сказала навіть так. І, як ви можете <laughs> помітити, це повністю червоний будинок, і вона, отже, дуже любить червоний колір. Це її щось, типу, знаєте, там от у чорної вдови, чорна вдова — це в нас павук повністю чорний, і мені здається, що такий павук хотів би собі все чорне поставити, щоб менше виділятися на фоні своїх якихось там предметів. Тож я думаю, що вона ось носить зазвичай червоно-чорну одежу, тож на фоні своїх предметів у середині будинку вона була б не такою вже й помітною. Ну, це мені так <laughs> здається, тож я поставила ось такий концепт я обрала для побудови червоного будинку. Спочатку я насправді не була впевнена, що взагалі варто брати червоний колір, адже, ну, на мою думку, це якийсь такий агресивний дуже колір, або, як це українською, я не знаю, коротше, колір страсті, <laughs> колір любові, і з таким кольором можна побудувати або бордель, або якийсь спаринг-бокс-клуб, не знаю. Ну, тобто це агресія, тут це відчувається. І коли я подумала-подумала, що ж в мене ще асоціюється з червоним кольором, я, в принципі, зрозуміла, що це павуки. Ну, я не знаю чому, але ось червоно-чорний – це павуки, це вампіри, і це якась така дороговизна, якась така розкішне життя.
Тож я подумала, що для павучихи це ідеальний варіант, мені здається. На першому поверсі вона залишає те, що вона там накрала, куди вона може запрошувати якихось своїх найближчих друзів-павуків, тому що, звісно, вона, як голова культу, не дуже активне життя веде у соціумі, тобто вона займається там, може, пише якісь доктрини, може, вона слідкує за тим, щоб все виконувалось правильно і так, як їй потрібно. Тобто в неї багато часу немає на те, щоб там займатися <laughs> якимись вечірками. Поставила їй ще для занять, для медитації, бо все ж таки я її зможу туди перемістити тільки телепортацією, і потім мені доведеться, звісно, її просто туди засовувати <laughs> як через чіт-код, але коли вже вона вивчить повністю медитацію, тоді вже буде набагато легше. Отже, переходимо з вами до екскурсії. Ось так виглядає екстер'єр, зовнішня ділянка, погойдатися, посидіти, поїсти. Ну, загалом такий міні-парк, в центрі якого стоїть величезний ліхтар. <laughs> Також дуже зраділа, що є хоча б одне дерево, яке можна туди вліпити. Підіймаємось нагору, ось так по сваях вона залазить і через дах вона вже спускається у свою кімнату. Ну, типу там, припустимо, вгорі є така можливість. Тут вона відпочиває, її стіл стоїть, шафа, щоб почитати, пов'язати. Звісно, в'язання має бути, це ж павучиха. Також можна поїсти і вчитися навичкам медитації. Звідси ми спускаємось на нижній поверх, щоб вона вільно могла це робити. Тут просто величезна діра, і тут натирені різні речі, які вона змогла собі забрати. Всілякі урни, статуетки, скульптури, картини тощо. І також, звісно, тут невеличка в неї вітальня. Також тут стоять просто класні речі червоного кольору, які я захотіла собі додати. Ось такий будиночок, ліхтарик в мене вийшов. Звісно, якщо ви не знаєте, у кінці я завжди залишаю схему будиночка, щоб ви могли її переглянути. На цьому в мене все. Бережіть себе. До зустрічі!
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.